Загинув, прикриваючи побратимів під час ворожого артилерійського обстрілу. У Чернівцях встановили меморіальну дошку воїну Олександрові Горюку, солдату вісімдесятої десантно-штурмової бригади, який став на захист батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення. Історію героя розповідаємо далі у випуску.
У Чернівцях відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику України Олександру Горюку. Пам'ятний знак встановили на фасаді будинку за адресою вулиця Олександра Горюка, один, яка і перейменована на його честь. З перших днів повномасштабного вторгнення він поповнив ряди Збройних сил України, долучившись до вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, обіймав посаду стрільця-снайпера і разом з побратимами боронив цілісність нашої держави.
Наш Саша сказав: папа, я йду на цю війну, щоб вас захистити.
От останній раз він йшов по цій вулиці, де народився і виріс, двадцять другого лютого двадцять другого року. Бо сказав, у нас дуже багато роботи, ми перші, ми десантники. І їхня частина вже ввечері двома двохповерховими автобусами відправлялася на роботу, як він казав, на завдання. У нас багато дуже роботи. Вчився, жив тут, всі любили Сашка. З маленького до великого, навчався в школі так само. Був дуже активним, працював в поліції, навчався в Одеській академії, відбував строкову службу своїм проханням, що на той час можна було мати відстрочку. Був активною, позитивною дитиною.
Разом із побратимами Олександр Горюк боронив Україну на різних напрямках – Донеччині, Херсонщині, Харківщині. Під час одного зі штурмів отримав поранення, проте продовжив службу. Утім, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року родину сколихнула жахлива звістка. Олександр загинув під час ворожого артилерійського обстрілу в Харківській області.
Ну, ми були разом на Харківському напрямку, це село Нижня Журавка, під час виконання бойового завдання, яке було на самому активному напрямку, де ми здійснювали штурмові дії. Під час виконання бойового завдання Олександр загинув. Та він був якраз в екіпажі автомобіля із установкою М К дев'ятнадцять, він якраз прикривав наш наступ і під час завдання він загинув.
А я двадцять восьмого вересня ще розмовляв рано з ним. Каже, папа, нічого не передавай, бо двадцять дев'ятого їду у відпустку вересня. І десь в обід вже позвонили, що вже його немає.
Захисник отримав смертельні поранення, коли намагався прикрити побратимів.
Він перший був поранений в ноги. Кричав: хлопці, я трьохсотий, я трьохсотий, відходьте, відходьте, відходьте. В нього ще були там патрони, я не розумію, за зброї там якісь всі, то ще хлопці, відходьте, і потім вистріл з танка і І він ще відстрілювався до останнього патрона, хлопці відходили, бо там засідка була, там страшно було слухати те все. І все. І хлопці відійшли.
Жаль, страшний був і двадцять два трьохсотих і одинадцять двохсотих.
І один.
То там, там було пекло, земля під ногами горіла, як він казав не раз, земля горить під ногами. Я скільки казала, Саш, там товариш загинув, каже, молодий прийшов, ну вони вже як старші були більш поради давали більше. Кажу, ну як загинув, кажу, Кракен, кажу, та ж і каска, бронежилет, кажу, мамо, як іде прильот, тут нічого тебе не спасає, тут війна. Вічна їм слава, шана за їхню витримку і за те, що не здаються, не здаються, за кожний крочок борються, на превеликий жаль, великими втратами.
Олександра Горюка поховали на Алеї Слави Центрального кладовища у Чернівцях. У героя залишилися батьки, донька та інші рідні.
Вони віддали своє життя, щоб ці діти і ми всі з вами могли сьогодні зустрітися і всі разом іти до перемоги. Нам потрібна тільки перемога і мир тепер.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.